А от Кирило Буданов сьогодні святкує своє сорокаріччя. Колишній очільник ГУР нещодавно очолив Офіс президента. Ну, і до того ж вже встиг провести консультації з радниками з питань національної безпеки держав-партнерів. І от, до речі, на зустріч він прийшов у формі ГУР. З дитинства він мріяв отримати військову освіту та очолювати посаду розвідника. З дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у бойових діях і от протягом цього періоду отримав кілька поранень. До того ж, один з уламків міни досі у нього під серцем, адже витягти його неможливо. У середині дві тисячі двадцятого року офіцер став заступником директора Департаменту служби зовнішньої розвідки, а невдовзі очолив головне управління розвідки Міністерства оборони. І от, за словами Буданова, за життя на нього було скоєно понад двадцять замахів. А ми з вами повертаємося ще до теми переговорчого треку. Чому? Тому що от Україна наблизилася до обговорення формату мирного врегулювання з міжнародними партнерами. Про це пише The New York Times. І от, за даними видання, Володимир Зеленський очікує узгодження базових положень уже у січні. Йдеться про гарантії безпеки, економічне відновлення та поетапне завершення війни. І в Україні наголошують, що стійкий мир можливий тільки за наявності надійних механізмів захисту від повторної російської агресії. У той же час поки що не зрозуміло, які саме країни готові взяти на себе конкретні зобов'язання і як ці гарантії будуть реалізовуватися на практиці. Натомість російський диктатор Путін опинився перед складним вибором: або продовжувати війну, ризикуючи економічним виснаженням та внутрішнім невдоволенням, ну або робити ставку на мирні перемовини з непередбачуваним результатом для Кремля. Про це пише The Times. Зокрема, експерт з питань російської безпеки Марк Галеотті. І от, за його словами, новорічне звернення диктатора було вкрай прісним і майже без обіцянок. Ймовірно, що це було зроблено, щоб не брати на себе зобов'язань, які можуть обернутися проти нього. Галеотті також зазначає, що цей рік одночасно відкриває можливість мирної угоди щодо України і несе для Кремля серйозні ризики, яких Путін намагається уникати.